Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді Suzuki Lets два S без пробігу по Україні. На одометрі три тисячі вісімсот. Думаю, що не перший круг. Так, це не звичайний Let's два, це модифікація з дисковими гальмами та з гідравлічною вилкою. Так, по резині Dunlop. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, по залишку, ну, як нова. По диску знос не відчувається, ну, можливо, десь відсотків п'ять є. Так, по колодкам десь біля п'ятдесяти відсотків залишку. Задня гума теж виробник Dunlop, по залишку десь біля сімдесяти відсотків. По колодкам трохи більше половини. По варіатору рівню все добре. Так, є бокова лапка. Так, сидіння оригінальне, не перешивалось. Так, ось сюди заливається звичайне двохтактне масло. Так, бак пластиковий, не ржавіє. Так, як буває на Хондах. Два ключа. Так, по пластику все добре, зараз покажу детальніше. Такий гарний колір. Так, ось тут є коцка. Тут притерте. В задній частині все гарно. Так, зараз покажу, як скутер їде.